І знову вложик. Думала, повернуся до свого звичного читання кількох книжок одночасно. Почала читати Тамару Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму». І, в принципі, непогано написано, хоча я прочитала зовсім трошечки, а потім відволіклася і мені фікшену захотілося. Почала потрошку читати «Американські богині» Ніла Геймана. І, коротше, тудим-сюдим я вже прочитала більше третини. І за фемінізм трохи забула. Книга оця, ну от, в принципі, як те, що я очікую від Геймана, дуже незвична і постійно змінюється, і сюжет змінюється, і потроху розкривається головний персонаж, і потроху починаєш допетрувати щось про другорядних персонажів, що, напевно, було б швидше, якби я читала, наприклад, скандинавську міфологію Геймана, або взагалі, в принципі, була трошки краще орієнтувалася по всяких міфологіях. Але вже є, що є. І загалом мені подобається. Єдине, що я <laughs> вже зараз відчуваю, що я не знатиму, як її оцінити, скоріше за все, як у мене дуже часто з Гейманом трапляється. Я кажу дуже часто, бо факту я читала Геймана тільки «Добрих передвісників», написаних разом з Террі Пратчеттом, а, на щастя, «Молоко» дитячу і щось крихке, оповідки дивовижі, збірка короткої прози, там якісь вірші були, ще щось. І там я навіть не все читала, тому що щось мені прям зовсім не зайшло, щось треба було читати після того, як я прочитала там «Американських богів» і Лавкрафта, то я вирішила собі не спойлити чи взагалі не руїнити собі experience, господи, не псувати собі досвід і, власне, почитати потім коли-небудь, у крайньому випадку ні. Тож, читаю зараз американських богів, щось постійно здається, що говорю американських. І маю навіть амбіції на цих вихідних дочитати. Сьогодні п'ятниця. Такий буде у мене виклик. Я сьогодні, звісно, не курю папіроси, але я сумний чогось. Тому таке навіть без нафарбованих вій. Але я зненацька за тиждень плюс-мінус дочитала «Американських богів».
І окрім того, що норм, мені сказати особливо і нічого. Гейман класно пише в тому плані, що ти читаєш 200 сторінок, ти читаєш 700 сторінок, і тобі, в принципі, не нудно. Але в якийсь момент ти забуваєш. Ну, ти, я. В якийсь момент забуваю на те, що щось по-любому пропустила, десь по-любому проспала, щось не до кінця ясно. І в самому кінці ні про що не шкодуєш, тому що загалом нагадуються якісь ключові моменти, щось розв'язується, ти такий молодець. Тож да, загалом враження таке, окремого огляду робити не хочеться. З Гейманом досі у мене стосунки такі от непевні. Вроді й да, а вроді Зате зараз, поки думаю, що буду читати, готуюся до 8 березня. Ну як, досі не певно, що зможу якийсь відос зробити. Сподіваюся, що зможу, але менш з тим. Читаю Тамару Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму». І з самого початку мені книга пішла не дуже добре, тому що настільки академічний виклад, як читаєш якусь наукову статтю або просто якісь, я не знаю, якусь методичку для викладачів в університеті чи щось таке. Коротше, спочатку мені дуже, дуже сухо йшло, дерло трохи, скажімо. А потім, коли вже продерлася крізь перший розділ, це зараз другий, більш-менш ок, про права, власне, то що в першому там було про види фемінізмів, і щось воно так дуже багато, коротше, от. А другий, перша хвиля фемінізму та її роль у наданні жінкам виборчих і освітніх прав, що, ну, цікаво, я не певна, що я що-небудь реально запам'ятала з того, але цікаво. І далі ось цього дочитала до третього розділу. Тут, бачите, до речі, такі розділювачі прикольні, ілюстративні між розділами. На початку кожного розділу така ілюстрація, яка прикольна. Праця Сімони де Бовуар, друга стать та її значення для фемінізму. Дуже сильно хочу почитати цю книжку. Понятно, що вже ніяких накладів нема. Якщо є, тикніть мене пикою, я собі придбаю. Коротше, це зараз зупинилася вам похвастатися, що дійшла до розділу, який мені має бути цікавий. І загалом, ну, то все, отак от, трошки, потрошку, але читається. Тим часом думаю, що я буду читати з художки, тому що художки читати хочеться дуже. З іншого боку, я вельми здивована, що мені нонфікшн іде, що у мене його так багато в TBR, і він реально читається. І я в шокові. Тож, да, таке у мене поки що читання.
Ага, щось я довго нічого не записувала. Читати читалось, записувати не записувалося, sorry. Але за цей час я прочитала таки Тамару Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму». Загалом пізнавально. От, ну, це те, що типу, найголовніше, дійсно багато про історію фемінізму, про напрями, рухи. Але я не певна, що вдало підібрана назва, тому що, ну, тут, типу, в кінці книги торкається авторка теми, чому фемінізму там бояться, наприклад, але чому не варто боятись? Ну, я хзе, я трохи злякався. При тому, що я поділяю і розумію, і приймаю багато з чого з того, що прочитала в тій книзі, але сама манера викладу мене лякало прям знатно. Тому що це більше схоже на якусь, господи, монографія, я не знаю. Але схоже на просто якусь розтягнуту наукову статтю, в чому немає нічого поганого, просто я не цього очікувала. Я сподівалася трошки популярнішого викладу, тому що якщо книга <laughs> називається «Чому не варто боятися фемінізму», то я сподіваюся, що мені пояснять якось так, щоб прям не страшно було. Мене лякає науковий виклад. Але нічого, я не розгубився, зібрався і, в принципі, все переміг, всіх переміг. Не певна, скільки я там з того запам'ятала, але загалом, ну, книга непогана, просто що, мені здається, вона більш орієнтована все-таки не на людей, які ще не готові до фемінізму, і от щоб їх там переконати, а на людей, які вже, в принципі, фемінізму не бояться і просто цікавляться глибше цим питанням. Тому, так, мені здається, там трошечки з неймінгом відбулася накладка. Або, ну, це просто моє бачення. Менш з тим. Після того я вже встигла почати продовжувати і навіть наближатися до завершення третьої книги трилогії «Хай Бог милує Асасін», провісницької трилогії, яка називається «Мандри вбивці». І ось, гляньте, бачите, тут всього 924 сторінки, якщо не помиляюся. Перші 200 мені читалися, в принципі, в задоволення. Не знаю чому. Може, після того наукового викладу Тамара Марценюк, може, після «Американських богів», які теж цеглинисті, але, ну, це Гейман, тож там багато було такого, ну, хай не експериментального, але не традиційного, скажімо так. Що, ну, непогано, але іноді я трошечки втомлювалася, тому що не певна, що відповідала до читання моєму настрою повністю.
От коли я цю книжку, почала читати, то відчула, що ось, от те воно, чого мені не вистачало. І перший сторінок 200 прям прекрасно лилися. Потім я почала активно втомлюватися і виснажуватися від того, що до мене дійшло, що оповідь розгортається, м'яко кажучи, повільно, поволі. І мене це почало трохи так, ну хай не гнітити, але гальмувати. Але цей момент я також перемогла, і десь на середині книжки, десь після 400-ї сторінки, я почала сміятися вголос з деяких моментів. Там був супер мімімі вообще момент такий, який мене прям дуже потішив. Оце зараз станом на 600, майже 700 сторінок, вже якісь навіть питання розкриваються, які я вже забула, що вони в мене були. Тож, да, загалом мені подобається, і я сподіваюся, решту цього прочитати вже за сьогодні, за завтра. Да, такі в мене амбіції, того що, а чо ні? Що буду читати потім? Я хз, але мені вже дуже подобається моя продуктивність читацька цьогоріч. Щоб влог був не такий одноманітний, враховуючи, що, походу, за лютий він у мене ризикує бути єдиним, покажу вам, що у мене за книжки з'явилися цього року нові. Я вам, типу, вже показувала, що у мене там за нові книжки з'явилися, але це ж не тільки за цей рік. Мені здається, що переважно це якраз попередній рік. Та й тут десь половина, навіть більш половини, це те, що я передзамовила ще минулого року. Тож, передусім, книга, по яку мені дуже ліньки йти, це друга частина «Коли завмирає серце» Елізабет Олсен, здається. <laughs> Не певна. Але друга частина дуже класного, дуже милотного коміксу, він просто в іншій кімнаті у дітей. От, тому що вони теж дуже підсіли на цю історію. От, то перше. Далі. Ну, те я теж передзамовляла. Вже передзамовила навіть третю. Видавництво прям такі котики умнічки, так швидко випускають. І що, здається, бачила ось буквально сьогодні зранку в інстаграмі, в який я теж не заходила вже 100 років. А тут зайшла і така приємна новина. Ну, знаєте, це новина, але, здається, авторка, «Коли завмирає серце», нарешті повертається до роботи над цим коміксом, що дуже круто, тому що, мені здається, десь понад рік, може близько року, вона не працювала над ним, тому що через якесь емоційне вигорання. Тож, можливо, навіть можна чекати на продовження. Далі три книги, які я передзамовляла в Комубуці. Я взагалі-то передзамовляла 4, але одну із них, я так розумію, не дозбирали на неї. То це були індоєвропейці, і все ще чекаю. І на неї, здається, продовжили збір, тож можете сходити Комубук, підтримати, якщо теж хотіли. Натомість я отримала інші три книги. Я не знала, що я цілих 4 передзамовила, але я молодець. Того що Вірджинія Вульф, Місіс Деловей, Я її починала читати англійською, виявилося, що це не так-то просто, тому замовила українською. Далі «Іммораліст» Андре Жид. Чесно, не пам'ятаю, про що ти. Щось має бути контроверсійне і невеличке. Вірджинію Вульф теж не буду. Я не буду розказувати. Я не обіцяла вам розказувати анотації чи ще щось. Я обіцяла показати книжки, тим паче вони передзамовлені так давно, що я вже не пам'ятаю, що я їх передзамовляла. То, що Комубук передусім, і то, що чимось вони мене зацікавили, віддати анотацію, яку можна почитати на сайті. Отже, «В дорозі» Джек Керуак. От, оце, власне, три книжки, які я передзамовила ще минулого року, і ось нарешті вони до мене доїхали. І ще три книжки, це вже остання частина цієї врізочки. Я її взяла, мене букбокс все не відпускає. Тож я там за дуже неспекулятивною ціною взяла Патрік Нес «Ніж, якого не відпустиш». Дуже давно її хотіла. Не знаю навіщо. Можливо, тому що в неї чорний зріз. Це, напевно, недостатня причина. Але якщо я якось прочитаю, то я знаю, що ще є друга частина, і в неї також чорний зріз. Або не чорний, не пам'ятаю. Дуже люблю кольорові зрізи. Я на неї давно-давно дивлюся. Вона в якийсь момент була дуже популярна, років 6 тому таке відчуття. Зараз вже про неї навіть ніхто не говорить, я тільки-тільки до неї докотилася. І дві книги ще, це вже зовсім кінець, і тут я навіть не здерла ще наліпки <laughs> букбокса, це в рамках підготовки до 8 березня, відео, яке я сподіваюся зняти, але нічого не гарантую. Бійцівський клуб феміністок, посібники з виживання на робочому місці, де панує сексизм, авторка Джесіка Беннет. От, це раз. І друге, Майкл Кауфман, Майкл Кіммел, «Чоловіки про фемінізм». От оці дві книжечки теж я б хотіла трошки опрацювати, але у мене лишається вже 2 тижні, тож хз, чи я встигну, бо я цілковито поглинута мандрами вбивці. Тож, таке. Збираємо на ЗСУ. Ну, ви це знали. Посилання на Монобанку і реквізити, PayPal, всі діла внизу в описі до відео, і якщо не забуду, ще прикріплю коментар.